Ой, газетку свіженьку принесли. Ой, почитаю зараз, що це тут робиться, га? Що це в нас тут в світі робиться, почитаю, га? О, телефонує хтось. Піду подивлюся. О. Дзвонила ото кума Оксана. Каже, позич гроші. Ти вчора пенсію получила. Та що ж, скільки тої пенсії? Ну скільки тої пенсії? Держава уділила дві з половиною тисячі гривень. За світло заплатила, за газ заплатила, все, пенсії нема. А вона, можливо, й образилась. Ой, хай ображається. А що це я хотіла робити? А, газетку ж почитати. А де ж тут десь газетка була? Нема. Людка! Людка!
Да, бабусь, ти кликала?
Онучко, я ось тут газетку поклала.
Да.
Ти не бачила її?
А, та, та я ж її е, хом'ячку занесла.
Ну, то принеси назад.
Тож хом'ячку занесла, бабусь.
Та чую я, що хомячку принеси назад, почитати треба.
Ну, добре.
Фух, що це вона вигадала? Хомячку газету. Хомячок що, газету читає чи що? О.
От, бабусь, на газету.
Ага. А щось тут, онучко, очки, очки трошки десь забуло. А ну давай почитай мені, га, почитай. Що там пишеться в світі? Почую хоча б, можливо.
Зараз, бабусь. Ой, бабусь, а її тут е, хом'ячок е, того трошки погриз.
Угу. Нічого страшного, читай, читай.
Е, о, тут прийняли закон про культуру.
Нарешті тридцять років пропрацювала в культурі, чекала цього закона, не було. Вийшла на пенсію, дочиталася. Читай, що ж там пишуть, га? А.
Бабусь, та тут така велика стаття, вона аж на дві сторінки. Може, давай я тобі меншу прочитаю? Тут один день життя олігарха.
Онучко, читай спочатку про культуру, а потім про олігархів.
Ну, добре, про культуру так про культуру.
Угу.
Робітники культури, а саме директори будинків культури, завідувачі клубів, художні керівники, керівники гуртків по заробітній платі прирівнюються, оцей хом'ячок, прирівнюються до олігархів.
Угу. Бачиш, і про нас заговорили, і нас уже прирівняли до олігархів. Читай далі, читай, що там ще, га? Ану?
Робітники культури, які працюють в сільській місцевості, будуть отримувати зарплатню Цей хом'ячок в сауні.
Ага. О, в сауні, оце то дивись, як уже повагу, яку мають до культури, га? В сауні будемо ходити. Ох, а ну, внучка, давай далі. Що там ще?
Кожен робітник культури повинен з'явитися в свій сільський старостинський округ, де йому буде зроблено, буде зроблено хом'ячок погриз, еротичний масаж.
Угу. Еротичний масаж. Хм. Онучко, а хто ж там буде еротичний масаж робити у нас в цьому округі територіальному, га? Я не знаю, онучко. А, та там вже появився новий кочегар-масажист. Оце, напевно, він буде масаж і робити. Ага, так, читай, читай далі.
О, бабусь, тут якраз про тебе.
Ага, ну-ну.
Ветеранам культури е, безкоштовно будуть робити, будуть робити е, депіляцію в зоні бікіні.
Так. Угу. Ну-ну. А, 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 а що це за зона бікіні? Онучка, а де вона знаходиться, га?
Ой, десь за вухами, бабусь.
За вухами.
Е, так, <clears throat> що там далі?
Угу.
О, знову про тебе пишуть, бабусь.
А, ну-ну-ну.
Е, ви... Один раз на два роки ветеранам культури видається санітарно-курортна путівка на лікування, цей хом'ячок, е, Палац Арабських Еміратів.
Куди ж, куди ж, куди ж? Куди ж? В Палац Арабських Еміратів. Онучка, можна оце, га, таке? Ти ж бачиш, що робиться? Раніше нам давали путівку лише в зірочку якусь, оце в санаторію, той наш місцевий, а тепер дивися, вже в палаці будемо відпочивати. О! Ну, що далі?
Кожен, кожен клубний працівник е, зобов'язаний прийняти участь, оцей хом'ячок, у Формулі один.
Так. Угу. Ну, Формула один, так, Формула один. У мене Михайлович ось сусід, недавно драндулета купив. Як сядемо з ним на той драндулет, і як піде поїдемо, ох, ралі Париж-Дакар через Врадіївку, ох. Що там ще?
Кожен клубний працівник, е, кожному клубному працівнику треба видати, е, треба видати е, джип Lexus позашляховик.
Угу. Ну-ну. О, джип заберу собі. Онучка, джип заберу собі. Посадю туди за руль діда. Ні, за руль діда не посадю. Сяду сама, куплю причеп, візьму крісло, поставлю причеп, посадю туди свого діда і буду його возити по селі, як папу римського. О!
Що там ще?
Е, так, е, клубним працівникам е, видається, м, видається, видається парусна яхта класу Єлизавета, королева Єлизавета.
Угу. О, яхта. Яхта — це добре, онучка. Ти знаєш, що ми зробимо? Я візьму діда з бубном його, так? Сама фортепіано поставлю на яхту і попливемо по Кодимі, попливемо по Кодимі, отако концерти давать, да, по району, ага.
Е, ще тут пишуть, кожному клубному працівнику дадуть цей хом'ячок погризався, нічого не зрозумів.
Так? Ну? Що ж там дадуть? Що ж там дадуть, га?
Ділянку на місяці.
О, оце то так! Ой, онучко, та мені ж за скільки років, про що проробила в культурі, і два з половиною, і два гектари отої землі не давали, га? А це ділянку на місяці. Ах, заживу ж, посадю і капусточку, і помідорчики, і перчик, і картопельку. О, до речі, а ти не знаєш, на місяці жук колорадський є?
Не знаю.
Ну, певно, американці там побували, напевно, що є. Е, а, а ти, онучко, знаєш що? А то подивися, там, подивись, може написано. А оскільки ж будуть соток давати ото, тої землі на місяці, га?
Ой, бабусь, як для тебе, напевно, з гектарів з п'ятдесят.
О, п'ятдесят гектарів! Оце да! Оце заживемо, онучко! Боже, що там ще щось пишуть чи ні, а?
Е, да, і саме головне, е, на- до кінця дві тисячі двадцять другого року розмір заробітної платні та пенсії е, бу- робітників культури буде складати, буде складати три мільйони
А? А? Ну? Ну-ну? Гривень!
доларів, бабуся, доларів.
Боже, онучко! Та ми ж тепер, ми ж тепер, онучко, ми ж тепер, я тебе тако під одну руку, і діда під другу руку, і в ресторани, в самі кращі ресторани, онучко, та що там в ресторани? Я заходжу в ювелірний магазин і говорю: у вас золото є? Добрий день, звичайно, є. А воно у вас свіже? Вчора завезли. Ну, то зважте мені з кілограмчик. А у вас гроші є? І я скажу: є, я працівник культури. Ох, онучко, як же ж ми заживемо? Кому ж дякувати за отакі блага, які роблять для нас, для культпрацівників, га? Можливо, голові територіальної нашої громади, га? Можливо, районної ради голові, а можливо, депутатам Верховної Ради, онучко, кому ж це так дякувати, га?
Хом'ячку, бабушка, хом'ячку.
Ах, той хом'ячок.
Шановні колеги,
Вітаємо вас з Всеукраїнським днем працівника культури.
Днем працівника бажаємо вам, нехай доля подарує кожному,
Отакого маленького
а можливо, отакого маленького хом'ячка.
хом'ячка.